Прийшла весна, і в нас активізувались оті піляльники дерев.
Вони обрізають, залишають ствол, зверху ці гілки, які у нас потім петляють, і ну, дерево може просто комусь на голову впасти.
Наприклад, біля нашого двору от беруть, там пиляють, так? Що ми можемо зробити?
Я буду хвалити зараз Кривбасводоканал, коли ти їм кидаєш на диспетчерську, і вони виконують цю заявку чесно протягом доби.
Реакція
Чому у нас не може таке бути в місті, що ти сфотографував і кинув?
Чим старше дерево, тим більше воно виробляє кисню.
Зелені насадження потребують реконструкції і оновлення.
Прийшла весна, і в нас активізувались оті піляльники дерев. Ну, по-іншому я не можу назвати цю діяльність, тому що вона не піддається жодному науковому чи логічному поясненню. А, і до нас почали звертатися люди. Ми бачимо це на власні очі, до нас пишуть, звертаються люди, які дуже знервовані. Ті дерева, які на розсуд людей сухі і мали б бути знесені, вони залишились. А ті дерева, які на вигляд були досить гарні, здорові, їх обрізали до стовбура. І це, ну, повсякдення наше, на жаль, така волна була, така хвиля е, скарг була восени, і зараз прийшла весна, і все це обновилося.
Дерева поглинають вуглекислий газ, ми це все знаємо, і виділяють кисень. Найкраще це роблять саме листяні породи. І що саме цікаве, що чим старше дерево, тим більше воно виробляє кисню. Це старе дерево, от кажуть, воно завалиться і впаде на дітей. Добре, якщо воно старе, якщо його треба викорчувати, ми ж не проти, викорчовуйте. Або о, омолодіть його, як робили раніше, поряд посадіть нове дерево, і щоб це омолоджене, яке буде давати, от як вони кажуть, пагони, воно дає, так, воно дає три-п'ять років, потім воно засихає і вмирає. От якраз ці три-п'ять років це омолоджене дерево дасть тінь для молодого дерева, яке росте потім.
Обрізка регламентується декількома нормативними правовими процедурами. Це є правила утримання зелених насаджень в місті, в населених пунктах, де таку обрізку вона дозволяється законодавчо. Але в нас також є такси вимірювання шкоди, нанесених зеленим насадженням, і в цих таксах така обрізка визначається як пошкоджене дерево І е, за це вже е, встановлюється штраф.
У О С Б Б та Ж Б К немає відведеної земельної ділянки. О С Б Б і Ж Б К не може заключати договір з юридичною особою-виконавцем «Сансервіс», тому що вартість дерева в «Сансервіса» два роки назад вона йшла від три тисячі п'ятсот за одне дерево, омолодити, трошки його зробити, щоб воно не шкодило балконам, лоджіям чи ще чомусь. Зараз, якщо я не помиляюся, воно від шести тисяч.
Прийшло багато питань.
Якщо ви, дівчата, змотивуєте наше місто, і у нас буде відкритий якийсь, ну боже, зараз час технічних можливостей, відкритий сайт, куди ти кидаєш фото, кидаєш адресу. Я буду хвалити зараз Кривбасводоканал, коли ти їм кидаєш на диспетчерську, і вони виконують цю заявку чесно протягом доби.
Да. Так.
Чому у нас не може таке бути в місті, що ти сфотографував і кинув? Я перепрошую, не хочу хвалити Івано-Франківськ, але мені мер відповів за годину, коли йому кинула фото. Ну, це він міг відповісти і за п'ять днів, і за тридцять днів. У нас це чомусь глухо. Тобто у нас немає ніякого зворотного зв'язку.
Наприклад, біля нашого двору от беруть, там пиляють, так? Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, зрозуміло, що викликати поліцію. Якщо ми бачимо, що ці дії незаконні, ми викликаємо поліцію сто два. І а, органи поліції, вони зобов'язані скласти протокол по статті сто п'ятдесят два, це порушення правил благоустрою Кодексу України про адміністративні правопорушення. І такий протокол потім йде до адмінкомісії, і там вже комісія вирішує, хто винен і які відповідальність він буде за це нести.
Інвентаризацію треба зробити е, їх. Е, До чого я? Юля там казала про геолокацію і все інше. Я кажу, що треба зробити е, електронний паспорт. Електронний паспорт. В Вінниці він був е, зроблений, але може не до кінця. Там прям є е, мапа була на місті, місцевій карті, і там кожне дерево було е, вказано, ви може, могли натиснути, і там є справка. Е, Чому це треба дуже швидко і дуже в кратчайші сроки зробити? Тому що е, тополь, якщо я пам'ятаю, по той же самому наказу сто п'ятому, там є е, термін е, життєдіяльності дерева, там ви казали пів, е, п'ятдесят-сімдесят років. Е, Якщо я пам'ятаю, то тополь тридцять шість років, да? Е, Плюс-мінус десь у нього там властивості життя, ну, що він живе.
А в умовах великого промислового навантаження то ще менше.
І може там і менше, але е, ми повертаємося до вашої інформації, яка дуже цінна, це те, що було е, в п'ятдесяті роки вони посаджені, і вже їх експлуатаційна е, перевищена дуже давно.
Я ну, не могла зрозуміти, чому ви не кронуєте, а тільки обрізаєте. Тобто вони обрізають, залишають ствол, зверху ці гілки, які у нас потім петляють, і ну, дерево може просто комусь на голову впасти. Ні, а, а у них нема кронування. У них в ка пе «Сансервіс» такої опції, як кронування, взагалі нема, вона відсутня. Тому вони просто, ото десять дерев на місяць, вони пройшлись по одному са-, то, тому самому проспекті.
Ми рухаємося до перемоги. Я впевнений в тому, що завдяки діям Збройних сил України і всього українського народу ми В найближчому майбутньому повернемося до мирного життя. І звісно, що тоді разом з питаннями відновлення тих екологічних систем, які були зруйновані російською агресією, звісно, що постане і питання відновлення і оновлення зелених насаджень нашого міста, тому що е, зелені насадження нашого міста були створені в кінці п'ятдесятих років, коли почалася розбудова гірничо-видобувної промисловості. Були створені житлові містечка, вони розташовані вздовж рудного тіла, яке простягається з півдня на північ на сто двадцять кілометрів, і в кожному з цих житлових містечок були створені зелені насадження різного функціонального призначення. Крім того, тоді в кінці п'ятдесятих років були закладені і санітарно-захисні лісові зони навколо підприємств-забруднювачів, які в певній мірі знешкоджують той негативний вплив, який мають підприємства на селітебну зону нашого міста. Ми зараз знаходимося в тій ситуації, коли зелені насадження потребують реконструкції і оновлення.
І тому ми вирішили організувати круглий стіл, позвати на нього, запросити різні зацікавлені сторони, державні органи, контролюючі органи, органи місцевого самоврядування, представників спільноти О С Б Б, громадських діячів, щоб підняти це питання, подивитись на нього з різних боків, обговорити ці проблеми і прийти до спільного рішення, наприклад, до створення правил поводження з зеленими насадженнями, де були б обговорено от весь спектр проблем, які з цим пов'язані.